Так як в нас тема сьогодні цінності, то я думаю, що кожна людина для себе вибирає самі важливі для мене цінності, і, точніше, для неї цінності. І так як про цінності ми переважно задумуємося, коли ми робимо вибори. Вибір чогось, кудись йти, щось робити, щось придбати, ми робимо тоді вибір, так? І коли, <clears throat> коли ми робимо, коли ми згадуємо про здоров'я, коли ми робимо вибір, чи робити нам щось для свого здоров'я, чи ні. Як думаєте? Бачу в чаті, бачу в чаті, що робимо ми вибір тоді, коли, коли вже припирає, коли треба щось для того зробити, щоб то здоров'я віднайти. Іншими словами, є такий, є така приказка, то, тобто навіть то не приказка, то слова з пісні. Ми е, ценим тільки то, що теряємо. Напевно, це дуже влучно, дуже влучно сказано, що цінуємо ми найбільше тоді щось, коли ми це втрачаємо. І коли втрачаємо здоров'я, то аж бігом ми розуміємо, що треба щось зробити для того, щоб то здоров'я відновити. І дуже надіюся, що е, здоров'я ми е, е, задумаємося над тим, що здоров'я треба відновити тоді, коли ми того здоров'я втрачаємо трошечки, щоб було мінімум, потрібно було прикласти зусиль мінімум, щоб його відновити, правда? І е, я пропоную зараз звернути увагу на те, як ми робимо вибір, чи нам робити щось для свого здоров'я, чи не робити. І <clears throat> я думаю, що е, кожен день вибір ми робимо від самого ранку. Ми тільки, тільки ми розбудилися і ми вже робимо вибір. Нам вже встати треба, чи ще можна полежати. Чи ми, якщо ми, звичайно, якщо ми встали по будильнику, <clears throat> однозначно вибір ми не робимо. Ми, в нас є вже запланований, е, запланований день, розпланований, і для того ми і поставили той будильник, щоб, ну, щоб розбудитися, тому що вже ми знаємо, куди йти. А коли в нас, наприклад, вихідний день, і коли вихідний день ми маємо можливість е, по, як то, <clears throat> порозмовляти самі з собою. Ми маємо можливість відпочити, і ми маємо можливість подумати над тим, а що далі? А що я хочу, що я хочу робити, як я хочу жити, як я сьогодні хочу прожити день, який, я, день, який для мене.
Особливо це відбувається, це дуже наглядно, коли не, ну, в тебе нема великої сім'ї, або сім'я, наприклад, десь на відпочинку, і ти е, залишилася одна для того, щоб дати собі можливість відпочити. Ну, в мене зараз саме така ситуація, коли, коли я маю можливість е, подумати, що я хочу, що для мене цінно, що для мене важливо, і е, як я хочу прожити сьогоднішній день. І е, коли я задумалася над тими запитаннями, я зрозуміла, що найбільша цінність е, для мене все-таки спілкування. І спілкування з людьми, з які, яке, які є найближчим оточенням для мене, і з людьми, які, які чуть-чуть далі, тобто друзі, і з людьми, які, ну, вже соціум. Але до чого я це так детально розказую? Тому що спілкування – це не тільки спілкування з людьми, а це спілкування зі своїм тілом. Згідні? Бачу, киваєте головами. Так, згідні, дякую. Тому що спілкування своїм тілом – це теж важлива частинка життя кожної людини. І спілкування своїм тілом, я маю на увазі <clears throat> навчитися чути і відчувати своє тіло. І навчитися не тоді вже, коли болить, а коли, коли я здорова, і чи, чи майже здорова, і що я хочу зараз, що моєму тілові було би приємно. І, е, звичайно, перша думка е, виникає, коли що я хочу з'їсти, або що я хочу випити смачненького, або чим я хочу себе порадувати. Я маю на увазі зараз е, там, тепла ванна з аромамаслами, або знову ж макіяж. Це, це теж поніжити себе, це подоглядати за собою. І <clears throat> наскільки часто ми задумуємося, це, це задоволення тут і зараз. І це вибір про задоволення тут і зараз. Але наскільки часто ми задумуємося над тим, що зробити вибір на користь майбутнього. Тобто, <clears throat> щоб ми були задоволені ще завтра, і післязавтра, і через місяць, і навіть через рік. Що нам треба зробити для того, щоб зробити вибір нам, для того, щоб щось зробити для свого тіла? Що я зараз маю на увазі? Я зараз маю на увазі якісь, ну, якусь елементарну зарядку, якісь елементарні вправи, які дозволять нам бути здоровими. І хочу вам сказати, що коли я, ну, так порозмовляла з собою, коли подосліджувала себе, то зрозуміла, що тільки тоді, коли я чітко знаю, якщо я зроблю одну, дві, три вправи чи одну, дві, І один, два, три рухи навіть, тому що е, я вже колись ділилася, що вправи я роблю тільки самі короткі. Мотивацією є для мене тільки те, що я отримую. Коли я не знаю, що я отримую, я не буду нічого робити. Я не знаю, чи для вас це так. Поділіться, будь ласка, голосом або в чаті, наскільки і, в, і у вас такий підхід до вибору. Поділіться, будь ласка. Так, дякую. Бачу, бачу, що ви пишете, що так, коли, коли я знаю для чого, тоді роблю. Так, звичайно, коли ми, е, коли в нас є якась ціль або мета, е, другими словами, що отримую? Ціль або мета якраз і є та, ну, то усвідомлення, що отримаю. І е, дякую, саме тоді ми так робимо вибір. Але чи буває у вас то таке, що вам треба зробити вибори е, навіть для свого тіла самі прості? Що я маю на увазі? Що зараз з'їсти, що буде корисно для мого тіла? Коли є вибір, е, наприклад, з'їсти рибу чи м'ясо, для прикладу. Цікаво вам буде, коли я вам покажу наглядно, як це можна зробити швидко і екологічно для свого тіла. А головне, щоб знати точно, що моє тіло саме цього хоче. Дякую, бачу, киваєте головами, так вам цікаво. Тоді я розкажу про вправу, яка дуже простенька, яку я вже давно приміняю, і вправа з енергетичної медицини. Коли вправа, з якої з допомогою тіла ми взнаємо, як можна знати точно, чи корисно це для мене, чи не корисно. Наприклад, беремо, ставимо тарілку, тарілку перед собою ставимо і кусочок м'яса чи кусочок риби. Ставимо тарілку на, на долоню, прям покажу, ставимо тарілку отак на долоню, на рівень сонячного сплетіння і е, запитуємо себе, коли я зараз з'їм цей кусочок м'яса, це буде корисно для мене? І коли ви прям от стаєте рівно-рівно і запитуєте, таким чином запитуєте свого тіла, коли ви створили такий намір, тоді ваше тіло буде рухатися або вперед, або назад. Якщо рухається тіло вперед, тобто тіло тут як маятник, то е, означає, що так, мені корисно. І я тоді і роблю той вибір, я їм е, це м'ясо. Точно так, так само вибір можна зробити, коли ви купляєте якусь річ, наприклад, взуття. Корисно для мене е, е, Я буду задоволена, моє тіло буде задоволене, коли я куплю е, саме ті е, туфлі, наприклад. І коли я е, ті туфлі, звичайно, я міряю перед тим туфлі, звичайно, я дивлюся, чи вони, чи вони гарні, чи не гарні, чи я їх хочу, чи не хочу. Але коли вже всі пазли зійшлися, а у вас є ще якийсь чуть-чуть сумнів, чи мені ці туфлі потрібні, так, я їх ставлю в ділянку сонячного сплетіння і запитую своє тіло. Я буду задоволена, коли я куплю ті туфлі, і тіло моє рухається вперед або назад, в залежності від того, чи я буду задоволена, чи ні. Ну, от так просто, просто і легко можна домовитися зі своїм тілом. І хочу вам сказати, що вже більше двох років я користуюся тим методом, і е, завжди я впевнена в тому, що коли, е, я зроб... коли я запитала свого тіла, тіло обов'язково сказало правду, що це саме так. Дякую, у мене все. Якщо у вас є якісь запитання, з задоволенням на них відповім.
Є запитання, будь ласка, поділися, яка вправа разом з тілом і розумом буде впливати таким чином, що а, буде енергії життя і здоров'я більше, і цінуватися взагалі кожен момент життя буде більше. От прям давай нам, видавай.
Ну, я не можу сказати, <laughs> я не можу сказати, що це вправа, тому що це, це називається енергетична зарядка. І я на, на послідуючих наших е, відео я обов'язково поділюся енергетичною зарядкою, а зараз е, я можу тільки сказати, що е, ми самі можемо свою енергію підвищити чи, чи понизити, в залежності від настрою, який в нас є. В нас є висока енергія чи низька. І в залежності від того наміру, що ми хочемо для себе, наскільки це екологічно чи не екологічно, також енергія підвищується чи навпаки опускається. Відповіла?
Угу. І що я можу зробити конкретно?
Що ти можеш зробити конкретно зараз, щоб твоя енергія помінялася?
Угу.
Я можу сказати, що енергія змінюється навіть коли ми перед дзеркалом усміхаємося. Як це не банально звучить, це правда.
Це один раз. І друге, коли ми, ну, не, та навіть не друге, це багато чинників. Це, наприклад, коли ми включаємо музику, яка нам приємна, коли ми, особливо коли ми рухаємося під цю музику, коли ми йдемо по вулиці і, е, згадайте, будь ласка, коли, коли ви були маленькі, як ви йшли і підстрибували, або коли ви спостерігаєте за тим, що, що діти йдуть і підстрибують. От я, я пропоную вам зробити такий експеримент, коли ви йдете і у вас поганий настрій, от попробуйте підстрибнути декілька разів. І ви, ви зауважите, що, ну, по-перше, вам стає смішно, що ви, що ви робите ще такі е, ну, рухи такі цікаві. І, по-друге, у вас точно піднімається енергія. І вона не тільки від наміру піднімається, а і від рухів тілом. Тому що коли ми своє тіло е, заставляємо рухатися, е, воно, енергія прибуває. Я вже ну, навіть не оговориться, коли це зарядка, коли це особливо, коли це танці, тому що це поєднання фізичних вправ і музики, коли це елементарні обнімашки, коли ми зустрічаємося з друзями, або коли ми навіть обнімаємося зі своїми рідними, це теж додає енергії. І тому що ми, е, енергія подвоюється, коли ми обнімаємося, енергія подвоюється. Навіть коли тільки в однієї людини позитивна енергія, навіть якщо в одної позитивна, в другої негативна, то та позитивна енергія підсилює ту негативну. І це, це обов'язковий обмін і обов'язковий процес. І це доведено науково, доведено, що це так є. Ще можна просто подумати, по, поекспериментувати для кожного з вас. Поділіться зараз, будь ласка, які вам приходять думки зараз, як можна підсилити вашу енергію, або як, як ви вже пробували, як ваша енергія, яким чином підсилюється.
Зміна пози тіла, потанцювати під гарну музичку і згадати свої цінності, згадати свої орієнтири, а, які в мене є на сьогоднішній день.
А я ще, я ще хочу поділитися, що дуже, дуже піднімає енергію, особливо в людей, які, ну, здавалося, в глибокій депресії. Це в тому я переконана, що коли запитати людину, а які в неї є досягнення. От коли людина згадує про свої досягнення, ще коли один-два згадає, Це ще мало. А коли людина згадає принаймні десяток, десяток або двадцять досягнень, це настільки піднімає її енергію. І е, саме цікаво, що той процес, е, він безконечний, тобто людина включається в той процес і сама не зауважує, що в неї піднялася енергія. Отак, ну, таким простим чином, е, звичайно, єдине, що треба, то створити намір, щоб самому, а ще краще це зробити е, разом з своїм другом або, звичайно, з коучем і ен ел пером. Це е, коуч і ен ел пер допомагає спрямувати фокус людини в ту сторону, де, куди б вона навіть, здавалося, не згадала. Тому що, ну, тому що це його професійна, професійний обов'язок. Тому я запрошую вас е, йти в коучингову роботу навіть для того, щоб просто поміняти енергію. А коли ви поміняєте енергію, ви зауважите, що у вас величезні е, мрії і грандіозні цілі. І з допомогою коуча ви зможете їх легко досягнути, реалізувати. І головне, що це зробити.